Ми чули в Євангелії про зустріч, про яку ви вже не раз чули, яку пам'ятаєте. Зустріч, коли Марія вже носить в своєму лоні Ісуса і йде до Єлизавети, своєї родички. А Єлизавета теж носить дитя, якого пізніше назве Йоанн. Тобто це зустріч Марії, Єлизавети, малого Ісусика і його двоюродного брата Йоанна. Чим особлива ця зустріч? Ця зустріч Марії, Єлизавети і двох дітей наповнена світлом. Ця зустріч наповнена радістю. Марія тільки говорить «Привіт». Де колись там є такі жартики католицькі, що Марія приходить до Єлизавети і каже «Слава Ісусу Христу!». А Єлизавета говорить «Слава навіки!». Що Марія сказала, тоді в них було «Шалом», мир тобі. Але це наше привіт. Що значить привіт? Я приходжу з вітанням, з привітом. Я вітаю, по латині віта – це життя. В кожному слові я несу життя. Знаєте, звідки взялося це, що чоловіки руки подають один одному? Що в нього там нема каміння, що в нього там нема ножа, що він подає руку, що в нього руки відкриті. Звідси ці всі привітання, що я прийшов, я прийшла з миром. І Марія не тільки говорить привіт, мир, вона є мироносицею. Марія є богоносицею. Несе Бога. Їхня зустріч наповнена цією Божою присутністю. Можна навіть сказати, що вони на 100% відкриті на Бога, тому що Марія благодаті повна, Ісус благодаті повний, бо це Син Божий, Йоанн благодаті повний, бо дитинка ще гріха не робить.
А Єлизавета виглядить теж, наповнилася Духом Святим. Тобто, представте собі ідеальну ситуацію, коли ви наповнені миром, радістю, любов'ю. Вам так добре, що навіть хотіли би померти. Не від того, що вам так погано. Бо є так, що люди кажуть, що хочуть вже померти, бо їм так погано на цьому світі. Я вам бажаю, щоб ви від щастя хотіли перейти на той світ. Але це залежить дуже сильно від зустрічей. Зустріч у Бозі. І ми з вами запрошені Ісусом, Богом, як християни, щоб бути такими людьми благодаті повними. Як ви вітаєтесь? В якому ви стані прийшли сьогодні сюди? Що в вашому серці? Радість чи смуток? Вдячність чи нарікання? Довіра чи зневіра? Образа чи пробачення? З чим ви приходите в цей храм? Що ви принесли в цей храм? Що ви принесли в нашу зустріч? Свята Меса – це зустріч, брати і сестри. Ви приносите себе, а я приношу себе. Бог не появляється в храмі без нас. Храм – прекрасне місце, воно має бути Богом наповнене, але через кого? Через нас. Бог приходить у храм через мене і через тебе. Так, ми віримо в присутність Ісуса в Святій Євхаристії. Але це ми наповнюємо цей храм Богом. От ми приходимо, відкриваємось, подивіться, яка прекрасна картина у вас тут постійно може вам нагадувати про цю відкритість. Ми приходимо, от нам потрібно прийти от з такими відкритими душами. Боже, вливай свою благодать, свою любов, свою міць, свою силу в моє життя. Якщо ви сидите ось так, вичікуєте, коли це все закінчиться. Якщо ви сидите в грісі, давно не посповідалися, якщо ви приходите в неділю і не причащаєтеся, то ви сидите закриті. Чому? Ви обмежуєте тоді Бога.
Бог не може прийти до вас, якщо ви його обмежуєте. А якщо ви його обмежуєте, його менше в цьому світі, його менше в цьому храмі, його менше в родині вашій, в селі, і його менше в нашій країні і в світі. Тому що Бог не може прийти в світ своїм благословенням без нашої відкритості. Не може, не може. Бог так створив цей світ, що приходить в нього через нас. Не потрібно скидувати відповідальність на когось іншого, якщо ти сам не несеш відповідальність за те, скільки добра і Бога є в цьому світі. Це наша з вами спільна відповідальність. І це наша місія – бути світлом для світу, бути свідками Божого благословення, бути носіями Божого благословення. Ми є храмом Духа Святого. Бог нас любить, Він щомиті обдаровує нас всіми благодаттями, але Він не прийде, якщо ми Його не запросимо, якщо в нас не прибрано, якщо ми не приходимо з відкритими серцями, якщо ми щиро Його не прославляємо, слава вишніх Богу, якщо ми щиро не каємось, якщо ми не сидимо з відкритістю: Боже, що Ти хочеш сьогодні сказати до мене через цю проповідь, через це читання? Наповни мене своєю благодаттю, і я приходжу сюди, щоби Ти благословив через мене цей світ. Брати і сестри, це те, про що я говорив на початку Святої Меси. Ми сюди приходимо по кількох важливих причинах. З однієї сторони, ми приходимо, щоби наповнитись Богом, щоби почути, що Бог до нас говорить, і щоби ми дали Богові можливість благословити цей світ. Бог потребує кожного з вас. Він запитається, а де ти був, коли я хотів благословити вашу країну на недільному богослужінні?
Я був, і Бог тобі скаже: дякую тобі за твою молитву, за той розарій, який ти відмовив в неділю, за кожноденну вервичку до Божого милосердя. Дякую тобі, що ти дозволив мені благословляти цей світ. Як Господь може своє світло вилити в цей світ, якщо не через нас? Брати і сестри, відкриємо цю красоту, красоту нашого життя тут у світі. Будьмо людьми, які з однієї сторони живемо в світі, а з другої сторони будьмо людьми Божими, небесними. Живімо небесним. Одна із трудностей людей, що вони зациклені на земному, на заробітки, на грошах, на ремонті, а духовного мало. А тоді як Господь благословить цей світ, якщо людина зациклена на матеріальному? Ми з вами, брати і сестри, всі є запрошені до того, щоб бути місцем святим. Будьте святими, як Бог святий. Будьте святими. А це можливо лише тоді, коли, так як Марія, ми відкриємось на Духа Святого. І тому ми приходимо сюди. Кожна недільна служба – це мала б бути місцем святим. Ми приходимо, ми приймаємо, ми даємо Богові можливість через нас благословляти цей світ, і ми йдемо звідси і світимось Духом Святим. І коли ми говоримо комусь: Бог в поміч, слава Ісусу Христу, доброго дня, сервус, привіт, то ми несемо це світло. Ми несемо це світло. Пам'ятайте про це, що Бог благословляє нас тут, але Він нас теж потребує, щоб цей світ через нас благословити. Дякуємо Йому за це Його місце Боже, але ще більше за тих людей, які вірно сотні років сюди приходили і молилися, а в цьому храмі 200 років моляться ваші предки і ви вже не перший десяток років. Дякую вам, За цю вашу вірність і підтримуймо один одного, щоб наші храми були наповнені молитвою, щоб ми сюди приходили, розуміючи, що в нас є місія, що ми не тільки приходимо щось взяти, але ми приходимо сюди, щоб Бог через нас міг благословити. І хай наші храми, як і цей, будуть наповнені людьми Божими і несуть благословення, особливо в цьому часі випробувань, в цьому часі темряви, нехай молитви і вашої присутності в цьому храмі буде ще трошки більше. Про це просимо Тебе, Діва Марія, віддаючись під Твій покров, навчи нас бути відкритими на Духа Святого, як Ти була відкритою. Амінь.